Вітаю! Хочу продовжити тему стимулювання мовлення і запуску мовлення і розповісти про декілька важливих нюансів, моментів при роботі з цим навиком. Дуже важливо розуміти, що коли ми стимулюємо мовлення у дитини, нам потрібно ем, визначити, на що дитина краще реагує. Чи дитина краще реагує на повторення і коментування гри, так? Тобто на, на надавання звучанню гри, так, там звукоімітація тварин, чи якісь там е, звукоімітація дій, їде, ріже, їсть, так, і ми там накладаємо звукоімітацію. Чи краще дитина реагує на прохання? Це дуже важливо, особливо, якщо ми стимулюємо мовлення у дітей, у яких є порушена комунікація. Це діти, які мають розлади спектру аутизму, або діти, які мають інші види е, порушення. І це не тільки е, у дітей з розладами спектру аутизму, але можуть бути подібні так само порушення комунікації і при інших станах. Тоді важливо накладати звучання на прохання. Чому? Тому що ми дитині допомагаємо зрозуміти значення слова. І виходить так, що дитина ем, починає пробувати звучати, як, як їй виходить. Це, як я вже казала раніше, не має ем, стосуватися якості, так? Це має стосуватися функції. Тобто я звучу і щось відбувається. Мені дають предмет, який мені подобається, так? Там прохання конкретного предмету. Продовжується дія, яка мені подобається, так? Мене там продовжують лоскотати, хитати, катати, дути мені бульбашки, так? Або продовжується там перегляд мультфільму того самого. Тобто ми це на звучання, яке ми стимулюємо на повторенні дитини, накладаємо на прохання дитини. Класно воно спрацьовує в той момент, коли дитина починає розуміти, що коли я зазвучав, щось відбулося приємне для мене. І в той момент ми підключаємо якби мотиваційний стимул дитини. Це дуже важливий аспект, бо є категорія дітей, яким важко просто звучати як наслідування. Вони не розуміють цього, і для них це надвелика вимога, надвеликі зусилля вони до цього мають прикладати. Вони можуть це зробити один-два рази, а так як нам треба це часте повторення, далі вони можуть цього не робити. Вони можуть уникати, сваритися, Проявляти ще якусь там форму небажаної поведінки. Чому? Тому що вони не розуміють значення, для чого мені звучати. Бо може оце, якби сама гра не бути для них мотиваційна, не бути для них цікава, і вони більше звикли грати по своїх правилах, а коли ми вибудовуємо цей момент стимуляції мовлення, так, запуску мовлення, нам важливо, щоб дитина включилася у цю взаємодію, у цю таку, е, під, як, в, е, таку спільну гру, так, звучимо, щось продовжується, ми далі звучимо, ми даємо свою вимогу, але і винагороджуємо потребу дитини. От, е, так само ще хотіла зробити акцент на тому, що якщо одна методика не спрацьовує з дитиною, так, наприклад, ви працюєте з дитиною там в форматі ігрової логопедії, так, там накладаєте звук на жест, гру, і там систематично там є ціла там послідовність по цій методиці роботи, воно не виходить, не виходить, дитина не звучить. Тоді ми працюємо з чимось іншим, накладемо звучання на аналоговий жест, тобто дай, та? І, наприклад, ми даємо там, е, там предмет, який там дитина показує, або там пий, і даємо, е, наприклад, там пити Кока-Колу, яку дитина дуже любить. І тоді дитина розуміє, чому я тут мушу щось зробити, тому що ми не дають бажаний стимул. Але чому нам потрібен жест? Для того, щоб дитина якби виконала нашу вимогу, бо ми не можемо впливати на те, чи дитина зазвучить, але ми можемо впливати на те, чи дитина покаже цей жест. От, про що я сьогодні хотіла коротко вам наголосити, щоб вам було простіше працювати е, у роботі по запуску мовлення. Успіхів вам і до зустрічі в нових відео!